Гедімінас Ділертас поспішає на важливу ділову зустріч. Як добратися найзручніше, він дізнається за допомогою Trafi. Мобільний додаток через джі пі ес визначає місце знаходження чоловіка і пропонує список доступних поблизу видів транспорту. Через додаток Гедімінас оплачує велосипед на прокат так само, як і авто, яке відкриває одним дотиком на мобілці. двадцятип'ятирічний мешканець Вільнюса щодня користується Trafi.
Yeah, I think many people are using Trafi in Vilnius, and not just Vilnius, in Lithuania in general.
Гадаю, багато людей у Вільнюсі користуються Trafi, та й не тільки тут, а у всій Литві.
And it's especially popular amongst uh, younger generation.
Особливо популярний цей додаток серед молоді.
Створили додаток учасники стартапу в литовській столиці. Спочатку для засновників це було радше хобі. Юргіс Пасуконіс саме закінчив навчання в елітному технічному університеті ем ай ті у Бостоні та брав участь у різних конкурсах з програмування по всьому світу. За допомогою алгоритмів спершу створили веб-сайт.
I'm a technology guy, so I didn't think probably even that much about the impact.
Я технар, тому, гадаю, я не розмірковував про наслідки, а радше завжди зосереджував увагу на технології та вирішенні цікавих завдань.
Uh, I was always focused on, you know, technology and, and solving interesting problems.
Тож чудово, що ми є співтворцями і кожен займається окремим аспектом.
So that's why it's great that we're co-founders and we each kind of cover this different aspect.
Мартинас Гудонавікіус відповідає за підприємницьку частину. Він знайшов інвесторів та підібрав персонал. Нині в стартапі працюють вже сорок п'ять осіб. Роботу вони розпочали майже одночасно з Google Maps. Сьогодні це один з їхніх найбільших клієнтів. Програмувати інтерактивну карту з усіма транспортними засобами зовсім непросто.
The biggest, um, I would say, challenge is to properly process the G P S signals and very nicely show that on the map how actually the vehicle is moving.
Найбільший виклик полягає в тому, щоб правильно опрацювати та відобразити на карті сигнали джі пі ес, відповідно до того, як рухаються транспортні засоби, та показати орієнтовний час прибуття.
So, and what is the E T A, uh, expected time of arrival to the bus stop.
На це треба багато зусиль.
So that takes quite a lot of effort.
Ми працюємо вже дванадцять років, але алгоритми доводиться постійно покращувати.
So we've been doing this like twelve years. Uh, and we still keep updating and updating and improving the algorithms who does that.
Нині мобільний додаток застосовують щонайменше у шістнадцяти містах у всьому світі. Для користувачів він безкоштовний. Засновники ведуть перемовини із німецькими містами. Проте поки не дуже успішно. Транспортні підприємства дуже неохоче надають дані для створення карти та централізованого продажу квитків. А от на батьківщині у Вільнюсі мер одразу підтримав ідею запровадження Trafi.
The policy I implement here in Vilnius is the most radical open data policy, that's open data, and then just being very open to the future, being faster than others and being more open to than others.
Я запроваджую у Вільнюсі найрадикальнішу політику відкритих даних і пропагую бути відкритими для майбутнього, більш швидкими і відкритими, ніж інші, аби нові і часом дещо проривні продукти могли з'являтися на ринку.
In terms of allowing new, sometimes disruptive, uh, uh, products to emerge on the markets, I think it's very important not to fight the future, but to make friends with them.
Гадаю, важливо не протистояти майбутньому, а подружитися з ним.
У Trafi запевняють, що не зловживають приватними даними користувачів, суворо дотримуючись приписів Є С із захисту даних.